Потужний землетрус на північному сході Японії у префектурі Фукусіма. Саме там стоїть атомна електростанція, що була пошкоджена землетрусом і цунамі 2011 року. Місцеві ЗМІ повідомляють, цього разу серйозних руйнувань вдалося уникнути. Подробиці від Наталії Пушкарук.
Це відео з камери спостереження. Підземні поштовхи розбудили жителів японського міста Івакі в префектурі Фукусіма рано вранці. Магнітуда землетрусу 7 за шкалою Ріхтера. Поштовхи відчувалися навіть у столиці Токіо. А зранку японців підняли з ліжок уже тривожні сирени. Метеорологи попередили, на узбережжя насувається цунамі заввишки 3 метри. Людей закликали покинути берегову лінію. За 2 години перша потужна хвиля дісталася узбережжя. Утім, вона виявилася вдвічі нижчою, ніж очікували – приблизно 1,5 метра. Друга була ще нижчою.
早 急に被害 状況を把握すること。
Я наказав урядовцям вчасно надавати людям достовірну інформацію щодо евакуації. Також доручив чиновникам оцінити ступінь руйнувань і зробити все можливе, щоб відреагувати на катастрофу.
災害 応急対策に全力で取り組むこと。
Рятувальники евакуювали людей, розмістили їх у безпечних місцях на узвищах, куди цунамі сягнути не може. Цього чоловіка повідомлення про тривогу застало зненацька, просто в морі.
Я пережив велике цунамі минулого разу, тож не знав, чого сподіватися. Добре, що зміг повернутися без травм і човен не пошкоджено.
Утім, загрозу цунамі зрештою скасували. Океанічні хвилі хіба що прискорили течію в річках. Поштовхи нагадали жителям Фукусіми про попередній землетрус. 2011-го він вразив цю ж префектуру. Коливання спричинили смертельні цунамі заввишки 15 метрів і призвели до аварії на атомній електростанції Фукусіма. Нині в компанії запевнили, нових руйнувань на АЕС вдалося уникнути, а радіаційний фон у нормі. Наталія Пушкарук, новини на Першому.